Прикарпатські борці вкотре показали гідний результат. Цього разу на Кубку України, що проходив у Білій Церкві, команда Івано-Франківської області виборола найпрестижнішу спортивну нагороду. Вартість кубка становить майже мільйон гривень, що робить його не просто символом перемоги, а й одним з найцінніших спортивних трофеїв.
Тогоріч ми вперше за всю історію нашу перемогли в командному чемпіонаті України. Ми посіли перше командне місце серед чоловіків. Це теж був унікальний результат в травні попереднього року на чемпіонаті України. А наприкінці року традиційно проводився Кубок України. І ми також, як область, вперше перемогли в команді і ще й привезли на Прикарпаття такого красення. Завдяки ініціативі нашого партнера, керівника Київської обласної асоціації спортивної боротьби України, було введено поняття перехідного Кубку України. Відповідно, цей унікальний спортивний кубок був виготовлений в Лос-Анджелесі, навіть в тій самій компанії, яка виготовляє загальновідомі, світові відомі Оскари. Цей кубок визнаний найдорожчим спортивним кубком в історії незалежної України. Повторюсь, він буде перехідний.
Борець Андрій Джелеп розповідає, спортивний трофей став винагородою за їхні зусилля, адже вони неабияк працювали та тренувалися, щоб здобути цю перемогу.
Перше таке в історії, що є фізичний кубок, бо тому що проводилися і перед тим Кубки України, але як такого кубку не було. Це перший раз, що кубок виграється областю, і він дається від, відповідно цій області. Я думаю, перш за все, це показує те, що Івано-Франківська область – це є одна з самих, ну, це сама сильна область в Україні, е, яка представляє вільну боротьбу. Е, ну, це досить знаково, тому що, ще, ще раз кажу, це перший раз таке, що, ну, і ми, скажімо так, писали свої імена в історію, що от виграли, виграли Кубок України, який перший.
Впродовж кількох тижнів Кубок України експонуватиметься в торговому центрі «Велес». Всі охочі матимуть змогу побачити його та зробити світлини з унікальним спортивним трофеєм.
Це висока нагорода і високе досягнення наших прикарпатських спортсменів. Ми, як торговий центр, намагаємося долучатися як на шляху до здобуття таких трофеїв, і так само, як об'єкт соціальний для міста, ми теж хочемо поділитися цією прекрасною новиною з містянами. І в такий спосіб ми десь вирішили, що це буде найкраще повідомлення і найкраще люди зможуть зрозуміти, що є такі досягнення в наших прикарпатців.
Також на презентацію завітали юні спортсмени, які мали змогу поспілкуватися зі своїми кумирами та перейняти їхній досвід.